Все, пишеш, да? Підписка, лайк і коментар. А далі дивимось відео. Привіт, друзі! Сьогодні зробимо такий перший огляд експериментальний. Не обзор, а огляд на автомобіль українською мовою. Дуже багато слів звичних вже є російською в голові по автомобільній тематиці. Якщо вони будуть вилітати в мене, то дуже суворо не карайте, хотів сказати строго. Буду виправлятися по можливості, але можливо і не буду виправлятися, бо просто це автоматично з голови летить. Сьогодні в нас Volkswagen Golf, універсал, європеєць, пригнаний з Європи в нас. 2011 рік. Другий власник, це мій кум, який знімає це відео, <laughs> оператор у нас на подхваті. І мотором 1.2. Комплектація не сама бідна, незважаючи на мотор 1.2, бо, наприклад, я бачу омивачки фар. 1.2 механіка п'ятиступінчата. Машиною, каже, задоволений. Універсал, машина сімейна, так що тут сильно порядку немає, бо вона сімейна. Постійно катається дитина. 1.2 на механіці. Який розхід в тебе виходить? По місту 6? 7?
6, 6,5, 7.
Траса?
5 і 5, 6.
Ну, от 1.2 моторчик. Нормальний, нормальний. А пробігу тут 180, да? 180.
140.
А, 140? 145, вибачаюсь. Наговорив. 145 тисяч пробігу. Рахуємо, що пробіг рідний. Відносно регламентних робіт, що там де коли мінялося, він, в принципі, слідкує, тому думаємо, що 145 рідного. Знаю, що тут трохи пошаманив з колесами. Розкажи, заводський розмір який має бути?
205
Розмір, я перепрошую, 205,
на 55.
16 колесо.
А я поставив 60.
Ніде не тре нічого.
Ні, все супер.
Стало вище і м'якше.
Ну, мені лучше, да.
Так, ще раз, 205 на 60, 16 ти поставив, а заводський на 55 профіль. 205 на 55. Ну і виглядає, мені так здається, навіть повноцінно заповнені арки, так воно якби навіть краще. Мені теж подобається, я теж на камерюху свою ставив більший профіль резини. І так прикольно. Давай багажник подивимося. Все-таки це універсал, багажне відділення. Все-таки це універсал. Тут відкривається, так? Да?
Так. Ну, багажник як багажник, в принципі. Літрів скільки не знаю, але він реально великий. Він реально великий. Якщо я рахую, в мене в камері 550 літрів, я думаю, що тут може 600, а і 650. Якщо скласти заднє сидіння, то там просто місце лягати спати можна.
Двохспальний, да.
Да.
<laughs> Повноцінний причому.
Да. Якщо вам цікаво, скільки літрів багажник має, точно цифру, ну то загугліть. Але я вам кажу, на мій погляд, десь 600 плюс літрів. Ну все, що тут про багажник ще цікаво.
Двойне дно є.
Двойне дно — це що таке?
От відкривай.
А ну покажи, покажи. Я тебе зніму, ти покажи двойне дно. Так, коврик зняли, одну штуку зняли, це всякі прибамбаси у нас, да?
Да. Оце двойне дно.
О, прикольно. Ще друге зняли, тут запаска. Повнорозмірна, недокатка.
Ще рідне. Ніхто її ні разу не чіпав.
Ух ти, ніхто ні разу не трогав. Рідна запаска, недокатка. Прям проситься газовий балон сюди. Ну, <laughs> ну газ тут нам не треба.
Свіжень.
Ну супер, супер, да. Отаке багажне відділення. Отак машина виглядає ззаду. Ми її не продаємо, ми просто відео знімаємо. 11 рік, 140 пробігу. Другий власник.
Брав я її 100, 108 тисяч було.
Але ми її не продаємо. Так, десь тут рычажок. Да. О, газові упори, ви прикиньте. Газові упори на Volkswagen Golf. Це бюджетна тачка, газові упори. Блін, це шикардос, звісно. Ну що тут можна подивитися? Мотор TSI. Все просто, місця багато, сюди залітає 2-літровий дізель, турбодізель. Ну, 1,2 турбований, правильно? Турбо.
Да.
Тут десь є турбіна. Можемо її зняти якось крупним планом?
Да.
Де? А, оце? То така малесенька, як кулак.
Мгм.
Турбіна як кулак. Ну без інтеркулера вона. Просто турбіна.
Да.
Ясно. Добре, масляний фільтр. Так зручно міняти, не треба під машину лізти. <laughs> Офігеть.
Да.
Тобто масло ти міняєш не без підйомника.
Як думаєш, де тут печка?
Печка?
Мгм.
Що, десь оце?
Мгм.
Ні, це тормоза. Тормозуха, правильно?
Да.
Печка, печка, печка.
Печка салону.
Та я розумію, що печка салона, але я не бачу навіть намеку. Ну, печка салона. Це фільтр воздушний, це акумулятор, це якась електроніка, правильно?
Так.
Датчики. Ну що, ця турбіна, що, оце?
Мгм.
Оце?
Да.
Угу, прикольне розположення.
Вона в моторі, а не в салоні.
А це що, трубочка кондиціонера йде оце?
Да.
Оце трубочка кондиціонера?
Мгм.
Цікаво. Добре. Які ще мотори на такий гольф йшли? 1,2 це самий слабий.
1,2, 1,4.
Бензиновий. Далі 1,4 бензиновий, 1,6 атмосфера бензинова.
Да.
Все? Максимальний бензиновий 1,6? Чи 1,8 ще є?
Ну, я не бачив.
TSI, не TSI?
1,8 і двойку я не
То чуть на мене переведи, бо ти ж мене ще знімаєш.
бачив.
Ну, 1,8 має бути, чи ні? Чи це на пасатах таке?
По ідеї повинен бути.
Добре. Кому цікаво, хто точно не знає, ви загугліть в коментарі, будь ласка, то напишіть, які там мотори ще є бензинові, бо я думаю, що 1,6 це максимальний. Дизеля 2-літровий це максимальний турбодизель на 150 сил, це взагалі просто джекпот, да? На цій тачці 150 сил, дизель 2 літра, пушка, ракета. Ще які дизеля?
Бомба петарда. 1,6.
І все, два дизеля.
Більш економний варіант.
1,6 і 2 літра. Добре.
Раніше то ставився ще 1,9.
Дизель. Турбований.
Да. Не,
Ні?
походу турбо.
Турбований, бо що, ну, куди вже такий рік 11 вже Volkswagen всі турбовані ставив, там вже без турбо мови не йшлося. Про ГБО тут мови немає, бо мотор з прямим вприском, ГБО ніхто сюди не ставить, ну логіки немає, машина економна, а ГБО тільки п'яте покоління може ставитись на прямий вприск, як ви знаєте. Уф, так класно закривається. Глухий такий звук, ніби зашумлений капот. ГБО не ставиться, бо прямий вприск. Якщо ставити п'яте покоління, це дуже дорого і буде розхід йти паралельно і газ, і бензин. Тобто логіки в цьому абсолютно ніякої немає. Так само на 1,4 бензин ГБО не поставиш, на 1,6, який чистий атмосфера, який, до речі, я знімав Шкоду А7 Octavia. Там був 1,6 такий мотор атмосфера, і на ній вже стоїть ГБО. Там можна їздити, там без проблем. Ну і все. Розхід невеликий, машина нормальна, їде економно. Давайте прокатаємось, да і подивимось, як це все працює.
Так вона щось не заводиться. Не заводиться.
Давай муфт.
Сцеплення.
Да.
Без сцеплення не заведеться. Прикол. Вижимаємо сцеплення, тоді заводимо. Опа. Да, інтересно. Ну добре, її треба гріти чи ні? Я бачу, що вона. А, вона холодна, але. Ага, задня. Пірнає вниз, потім вперед.
Да.
Добре.
Вікна.
А, ручник знімаємо. <laughs> Ну, звісно. Ну, звичайно, точніше. Отак от люди ходять. Так. Сцеплення, зчеплення. Добре бере. Не високо, так як треба. Ну, от навіть на двигуні 1.2, як не дивно, але автомобіль їде прикольно. Якби мені не сказали, що це 1.2, я, мабуть, би не вгадав, що це 1.2. Може, тому що машина не дуже завантажена, але ми їдемо з кондиціонером, да?
Воно реально не грає.
Не грає ролі кондиціонер? То на дизельних машинах кажуть, що не грає, а на бензинках ніби трохи, трохи душить.
Тут така система кондьора, що не впливає на скорость.
Супер. Ну от, я на цьому гольфі, чесно кажучи, вже трохи їздив, але по першим враженням я можу сказати однозначно, що ця машина приємніше їде, ніж Octavia A7. До речі, огляд на яку в мене був, можете глянути. Там A7 була дуже жива, з маленьким пробігом, свіжа, перший власник. Ну, 1.6 був бензин, атмосфера, звичайна. Машина від дідушки, так сказати. Але, може тому, що це Volkswagen, значно приємніше, ніж Шкода. Значно приємніше, ніж Шкода. А недавно мені довелось покататись на Супербі і на Octavia A5, ну тут навіть мови немає. Цей маленький гольф 11-го року, ну як маленький універсал, це навіть не хетч. Дуже прикольно їде. Тобто можна сказати, що Можна сказати, що від нього стільки не очікуєш, як отримуєш. Це навіть ніяка не реклама, просто чесно мої враження. Я знаю, як їде Passat B7, B6. Звичайно, краще, ніж Golf. Але сам по собі Volkswagen мені подобається. Хоча я фанат Toyota. З німців, мабуть, мені Volkswagen подобається більше всіх. Можливо, навіть більше, ніж Audi. Так, а дворники правим рычажком, а є таке, що просто махнути разочок. Як я на Camry, допустим, махнув, і воно все й махає.
Вниз.
А, вниз? А в японцях вверх разочок, а тут отак раз вниз махнув і вже <clears throat> разочок собі нормально.
Так.
Так, тут направо попробуємо. Фу. Кондиціонер, ти кажеш, заправляв, перевіряв, і все нормально працює, і все герметично.
Да.
Але якогось сильного холоду я не чую, так, щоб там прям холодом кидало. Ну, то я тобі скажу, що в принципі в мене знайомий на Volkswagen Polo. Та сама ситуація. Все перевірив, все нормально. Ну, холодить, є холодок, але не такий, як би хотілося, наприклад. Порівняно з чимось, там, не знаю, з іншими якимись машинами.
Ну, в принципі, холодно, нормально.
О, ну от з 3000 поприкольніше, да? З 3000. Так, тут лежачий акуратненько стане.
Рекомендовано крутити, типа, від до 3,5.
Куди? До 3? До 4? До 3,5 переключення, да.
Це робоча скорость, да.
Ага, ну добре. Ну далі лежачих немає, попробуємо крутанути. А далі аж там. Першу, наприклад. Що, засвічує сонце чи ні?
Це третє. Це третє, да?
Третю в натурі?
Да.
Та ні, так куди як пішло?
А, ну.
О, я до 5 закрутив.
Нічого страшного.
<laughs>
<laughs>
Ну, так з трьох нормальний підход, я тобі скажу. Скільки лошадок тут? На 1,2. 100 чи менше, чи більше?
Чекай, чекай, зараз по 86.
Тобто 100 немає. 1,2 немає 100 лошадок. Але, що я знаю, новий гольф.
Чи 105, що там писало?
Ну от, кому цікаво, скільки лошадок на цьому моторі, загугліть просто.
Ні, 86.
І напишіть, будь ласка, в коментарі. Будемо знати.
Чекай, вони неправильно, да.
Я знаю, що на літровому моторі новий Гольф 21 рік, на літровому моторі 110 сил зняли. І там вже заявляють по місту розхід 4,7, по трасі там 3,8, щось таке. Ну, то це літровий мотор.
Тут 86, да.
86 лошадок. Ну, будемо знати.
Ох ти, ну прикольно, прикольно. Ну, з 3000, але пуста машина. І що, точно без кондьора лучше не поїде?
100%.
Я попробую.
Пробуй.
Виключимо кондьор. Да, ніякої різниці немає. Справді. А, що ж хотів запитати, а ти кондиціонер чистив?
Фільтр тільки міняв.
Тільки фільтр салону. А так, щоб трубочку, дренаж, ні.
Да. Ні, ні.
Ну, у мене на каналі є відео. Кому цікаво, можете подивитися, як чиститься кондиціонер автомобіля. І що, ніяких там поганих запахів немає?
Ну, тоді його виключу зараз, подивишся. Я думаю, що ні.
Ну, добавлю ще вентилятор, да? На двоєчку.
Як хочеш.
Лежачий. Тормоза давно мінялися.
130 тисяч було, то я міняв.
А зараз 146. Це ти колодки чи диски?
Вокруг колодки і наперед диски міняв.
Ага. Тормоза, до речі, супер на цій машині. Я так скажу. Ну вони. Ну, другу трошки рано. Тормоза супер, бо вони добре схватують.
Тормоза класні, да, тут.
Та, в принципі, на Volkswagen, на Шкодах, на Audi всі ці німці тормоза роблять. Це я просто привик, що їх немає. Звик, що їх немає на Тойоті. На Тойоті їх. Ну, вони є, але не по-своєму працюють, просто в них по-другому алгоритм. Там машина не стає так, щоб ти. Ну, добре, кондиціонер не воняє. Машина 11-го року, фіксуємо, а їй 11 років. Не чистили кондиціонер, рідний стоїть випаровувач, якщо правильно сказати, іспаритель, да? Випаровувач рідний. Ні разу не чистили і нічого не смердить. Так, нас обганяє таксист. Давай, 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 давай. Спішить на заказ.
На Пасаті. <laughs>
Пассат, я навіть не знаю, який це Passat. Б який?
Чи це Jetta? Jetta може бути.
Якісь роки 80-ті. Так, ну по кінським силам що ми вияснили? 86, 90 і 105, да? Може бути на 1,2.
Да-да.
В тебе, мабуть, 86, бо п'ятиступінчата механіка.
Да.
90 це на шестиступінчатій механіці. А 105, що, на DSG, мабуть, чи що?
Навірно, може бути ДСГ і шестиступка.
А, ну або так, да. Тобто 1,2 мотор може бути з різними кінськими силами, аж три варіанти. Ну, так то так, окей. По комплектації. Тут комплектація, як я казав, так, поліцейська машина, але ми нічого не порушуємо, бо тут розділена. Ми нічого не порушуємо, тут розділена, все нормально. Тебе пристібнутися треба, чекай, чекай, на всякий случай. Як воно тут?
Є, все нормально. Фух. Все нормально. Так, комплектація. <clears throat> Тут не сама проста комплектація, бо того, що тут є омивачка фар, підігрів сидінь, підігрів дзеркал, автоматичне регулювання дзеркал. Тобто комплектація не бідна, далеко не бідна, але є комплектації дуже жирні. Наприклад, є шкіряний салон, є парктроніки, є камера заднього виду, ну, бувають такі комплектації, є датчики мертвих зон.
Да.
І що саме цікаво, в Гольфі 11-го року може бути асистент парковки. Шарите такий прикол? Асистент парковки в Гольфі 11-го року, йолки-палки. Так, пропустимо пішохода, бо за нами поліція наблюдає. Ну теж, чувак, на велосипеді ти маєш його в руках перевозити, а не так. Ох ще хулігани. Розбійник. Тобто комплектації можуть бути дуже жирні на такому гольфі. І я просто собі уявляю, наскільки це шикарна тачка. Ну, 2 літра турбодізель на 150 лошадок, кожаний салон і максимальна комплектація з усіма приколами, там камери і так далі. Ну, це просто фул. Я от всім раджу, хто шукає собі машину, наприклад, якусь. От, наприклад, шукаєте ви такого гольфа. Позвоніть по оголошенням і прокатайтеся на самі максимальні комплектації. От, і у вас таке складеться враження про машину. Якщо ви прокатаєтесь на 2-літровому турбодізельному гольфі з шкіряним салоном, і що саме важливе, виберіть саму дорожчу, яка є на оголошеннях машину, то тоді ви точно поймете, яким має бути самий-самий жирний гольф. О, і від цього відштовхуйтесь, коли будете там купляти, вибирати. Вибирайте просто саму максимальну комплектацію і саму дорогу машину. Пробуйте, тестуйте, і вже після того дзвоніть на інші оголошення і пробуйте інші машини. Ви будете знати, з чим порівняти, бо ви будете знати, як виглядає ідеальна тачка. Ну, на цьому у нас все. Такий короткий огляд. Чи не короткий, я не знаю, як там по монтажу вийде. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Обов'язково пишіть коментарі, бо це буде підіймати в рейтингу мій канал. О, я, мабуть, ще цей кусочок про коментарі, лайки і підписку вставлю на початку відео. Бо то, що це також важливо. Підписка, лайк і коментар. А далі дивимось відео. Отак.